Протягом поточного року основні зусилля комунальної аварійно-рятувальної служби були зосереджені на допомозі жителям міста після ракетних обстрілів, відновлювальних роботах на зруйнованих об'єктах та обслуговуванні підприємств критичної інфраструктури.
Особовий склад служби вісімсот п'ятдесят чотири рази виїздив на виконання аварійно-рятувальних робіт, з яких сто дев'яносто один випадок на усунення наслідків ракетних обстрілів цивільних будинків та об'єктів інфраструктури.
Один з двадцяти чотирьох човнів рятувально-водолазної служби наразі передають Збройним силам України. З початку війни поточні завдання цієї служби також розширилися.
Рятувальники АРС один склали основу трьох зведених аварійно-рятувальних відділень по чотири рятувальника в кожному, які знаходяться в цілодобовій готовності до виконання аварійно-рятувальних робіт на об'єктах міста. Відділення неодноразово використовувались при розборі завалів пошкоджених обстрілами будівель у місті та для будівництва захисних споруд сил оборони.
З метою покращення цивільного захисту у Запоріжжі розглядається можливість створення сучасної системи оповіщення. Для цього планують облаштувати близько двохсот нових точок з гучномовцями, які будуть поєднані в єдину систему. Для цього потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію, а саме обладнання розраховують отримати від міжнародних організацій.
Буде один звук, потім відбій, це буде другий звук. Також облаштування на всіх наших місцях перетину і скупчення наших людей, парки відпочинку, перехрестя, школи, заклади, тобто заклади освіти, роботи. Це у нас гучномовці, які будуть транслювати мову, тобто передавати інформацію відповідно до надзвичайних, класифікатора надзвичайних подій.
Наразі ка пе «Запоріжринок» є найбільшим в Україні. До його складу входять вісім комунальних ринків. Дохід за цей рік склав майже сорок чотири мільйони гривень, витрати – близько сорока мільйонів.
Було полагоджено дахи на критому та центральному ринках, було е, приведено до ладу під'їзні путі до ринків, також проведено масове прибирання на ринках та покращення стану торгівельних місць на ринках міста. Е, з великого, що е, було зроблено, це покращення зони паркування на малому ринку.
Наразі очікують передачу реєстраційних функцій від сервісних центрів ем ве ес до міських ЦНАПів. Зокрема, вже найближчим часом там можна буде отримати дублікати технічних паспортів транспортних засобів. В подальшому розраховують і на видачу пластикових ай ді-карток.
Будуть поставлені нам установки про печаті пластикових паспортів.
Зараз ми опрацювали можливість з Держспецзв'язком, можливість надання цих послуг на базі наших центральних ЦНАПів в кожному районі, і будемо відмірковано проходити до цього процесу, бо питання наявності дублюючих функцій з паспортними установами, які в нас є, там паспортні сервіси, ми робити не будемо, ми будемо робити ці послуги, надавати ці послуги тільки виключно там, де для цього буде потреба.
Оскільки Запоріжжя було віднесено до території відновлення, зараз необхідно опрацювати план відбудови та розвитку територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Наразі, згідно зі звітом Департаменту економічного розвитку, здійснюється відбір проєктів, які можна буде включити до цього плану.
Я вважаю, що сьогодні була доповідь змістовна, обґрунтована. Депутати задавали питання. На жаль, не всі депутати були присутні, але саме депутати хотіли цю, цей звіт, і тому сьогодні ми саме презентуємо для них. Потім після цього ми будемо робити загальний звіт, звіт міського голови, який потім ми будемо звітувати перед громадою і, відповідно, будемо залучати інформаційні ресурси для того, щоб цю інформацію надати в суспільство.
Звіти департаментів міської ради та комунальних підприємств триватимуть протягом тижня. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.